Україні передадуть один і один мільярда доларів Ем Ве Еф. Дякуємо їм, схвалив новий транш. Таким чином, фінансування від Ем Ве Еф у поточному році сягне майже п'ять і чотири мільярда доларів США, а загальна сума виплат за програмою Є Ф Ф становитиме дев'ять і вісім мільярдів доларів. Рада директорів Міжнародного валютного фонду завершила шостий перегляд програми розширеного фінансування для України і схвалила виділення нового траншу у розмірі одного і одного мільярд доларів. Про це повідомили в Ем Ве Еф та Міністерстві фінансів України. Україна отримає транш уже найближчим часом. За результатом успішного перегляду Україна отримає транш обсягом близько одного і одного мільярд доларів США вже найближчим часом. Таким чином, фінансування від Ем Ве Еф у поточному році сягне майже п'ять і чотири мільярда доларів США, а загальна сума виплат за програмою Є Ф Ф становитиме дев'ять і вісім мільярдів доларів, зазначив міністр фінансів України Сергій Марченко. В Ем Ве Еф зазначили, що попри складні умови економіка України демонструє стійкість. Зазначається також, що були виконані всі критерії ефективності і структурні контрольні показники, які були заплановані на кінець вересня. Водночас в Ем Ве Еф наголосили на необхідності зберегти темпи реформ, зокрема в сфері мобілізації внутрішніх доходів для макроекономічної стабільності та відновлення фіскальної стійкості. Економіка залишається стійкою, що відображає здатність домогосподарств і компаній до адаптації, однак ризики зростають через удари по енергетичній інфраструктурі та напруження на ринку праці. Планування на випадок непередбачених обставин має ключове значення для своєчасного реагування, говорить директорка розпорядниця Ем Ве Еф Крісталіна Георгієва. Вона наголосила, що ключове значення для подальшої стабільності економіки матиме суворе виконання ухваленого держбюджету дві тисячі двадцять п'ятого року. І також додала, що Україні потрібно продовжувати прогрес у мобілізації внутрішніх доходів, щоб задовольнити пріоритетні потреби у видатках і відновлення фіскальної стійкості.